Отже, наскільки я розумію, стурбувала ситуація, яка сталася, неприємна ситуація, яка вчора сталася у приміщенні, власне, Першого національного каналу, і певний інцидент депутатів Верховної Ради і керівни-, з керівником Першого національного каналу. Я хочу сказати, що Олег Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», висловив свою позицію, яка є наступною, що на, ми, опозиційні політики, десь не завжди до кінця зрозуміли, що ми є вже частиною влади, і ті засоби, ті методи боротьби, які були на Майдані, в сьогоднішній час не підходять, ми повинні діяти по-іншому. Висловив жаль з того інциденту, який відбувся. Народний депутат України Ігор Мірошніченко е, готовий скласти, е, скажімо так, депутатську недоторканність, відстоювати, стати перед судом, відстоювати свою позицію, е, також перед громадою. Хочу сказати, що зараз десь в дванадцятій годині мала бути прес-конференція в Верховній Раді. І також керівництво партії, депутати Верховної Ради мали висловити свою, свою позицію з того питання. Хочу сказати, що я також е, вважаю, що дії були дещо емоційними, керувалися емоціями, а не розумінням того, що влада має діяти зараз. Ми, влада вже, ми маємо діяти по-іншому. Розумію, чим ті емоції викликані. Події в Криму, події в Україні, гинуть люди. Десь національний перший канал висвітлював зовсім це по-інакшому. Але ми не можемо керуватися емоціями, а мусимо керуватися зараз, знаєте, холодним розумом.